Шкільна форма, взуття, ранець, олівці, пенали, зошити, альбоми для малювання. Всі ці товари в серпні користуються попитом, бо не за горами новий навчальний рік. Батьки беруться за голови, адже щоб зібрати дитину до школи, потрібна чимала сума грошей. Найбільші витрати мамі татусів саме першокласників, адже їм потрібно все – від ручки до спортивної форми. А в скільки це обійдеться, ходімо запитаємо.
Ми обирали товари за середніми цінами в районі Житнього ринку, орієнтувалися на якісні речі та пропозиції зі знижками. Ортопедичні рюкзаки коштують приблизно дві тисячі п'ятсот гривень. У деяких рюкзаках до комплекту входять пенал і сумка для спортивного одягу. У такому разі ціна може сягати трьох тисяч двохсот гривень. Однак рюкзаки можна придбати й набагато дешевше. Ціни на ринку стартують від п'ятисот гривень на найпростіші, тому середня ціна рюкзака – тисяча п'ятсот гривень. Навчальні приладдя для першокласника, якщо купувати їх окремо, за нашими підрахунками, коштуватимуть дев'ятсот дев'яносто п'ять гривень. Набір для образотворчого мистецтва та уроків трудового навчання – чотириста гривень. Ланчбокс та пляшечка для води коштуватимуть до двохсот гривень. Перейдемо до одягу для першокласника. Штани або спідниця на перший дзвоник коштує від чотирьохсот гривень. Сорочка або блузка на свято – триста п'ятдесят гривень. А ось вишиванки стартують від шестисот гривень. Взуття для хлопчиків на кожен день сімсот гривень, а ось для дівчаток лофери дев'ятсот гривень. Ну і звісно не забуваємо про шкарпетки. п'ять пар сто гривень. Ну і наостанок спортивний костюм вартує від п'ятисот гривень.
Отож, за нашими підрахунками вийшло більше десяти тисяч гривень. А скільки ви плануєте витратити на своїх першачків? Діліться у коментарях.